Доброго дня, дорогі друзі! Принесли мені на перепаковку і на ремонт акумулятор від китайської цепної міні-електропили. Замовили в Китаї. Рідні акумулятори швидко вийшли зі строю, високотокові, і принесли мені ось такий корпус повністю з платою в розборі. Демонтовані високотокові акумулятори, демонтовані на 2000 мА годину. Ось, і будемо їх перепаковувати. Сліди демонтажа бажано зачистити, щоб коли буде зварювання, нікелева лента добре прилягала до контактів і щоб зварка була дуже надійна, так як нові не потребують зачистки, тільки демонтовані. В цьому акумуляторі стояли високотокові 1500 мА. Акумулятор прослужив рідний. Китайський прослужив рівно місяць. Зачищаємо плюс, зачищаємо мінус, щоб все було рівне на всіх акумуляторах. І будемо перепаковувати ці всі елементи. Зачистили. Тепер треба <clears throat> подивитись, як вони в нас будуть вставати. Приміряємо плату на холдери, і плюс у нас зліва зверху. Вставляємо акумулятори. Всі вони послідовно з'єднуються. Так, і вставляємо плюс-мінус, плюс-мінус, плюс-мінус. І дивимося, як у нас буде, тому що балансувальні проводи також треба припаювати після кожного її ячейки, і зарядний пристрій, і плата БМС, яка знаходиться тут, балансує акумулятори, кожен окремо. Зібрали в холдер. Ось так це все виглядає.
Що не у горлі чи кашель знімає мукалтин актив, усуванню сприяє несухий і вологий дієвим впливом.
Будемо зварювати.
У мене так болить горло, що важко ковтати.
Плюс, вихід плюса, приварюю маленький кусочок нікелевої ленти для того, щоб гарно припаятися, так як ці елементи не люблять перегріву і до них паятися треба дуже обережно. Тому приварюю на плюс і мінус по маленькому кусочку ось такої нікелевої ленточки, і плюс і мінус товстими проводами буде припаюватись безпосередньо до привареної вже ленти. Ось. І далі будемо зварювати їх всі послідовно. Нарізав пластинок ось таких нікелевих, товщина 0,15 мм, так як 0,1 мм, 0,10 мм буде замало, великі дуже токи. 0,15 також буде нормально, тому що 0,20 мій апарат уже не проварює. Апарат точкової зварки саморобний, тороїдальний трансформатор на 250 Вт, намотаний провід 25 квадратів мідь і зроблена рукоятка. Процес зварювання я пришвидшив, щоб не затягувати час. Ось. І до мінусової клеми також приварюється для припайки кусок нікелевої ленточки. Зварка завершена. Приварював дуже добре, так як великі токи, не на 2, не на 4, на 6, на 8 точок. Приміряємо, як у нас стає плата БМС заводська. Все добре, стає вона на місце. Ставимо її на місце і затягуємо саморізами. Будемо проводити подальшу припайку. Затягуємо два саморізи. Це на місці. І припаювати бажано послідовно, так, починаючи з мінуса, тому що <clears throat> плата балансування може не запуститися. Після зварки бажано провірити вольтаж на кожному елементі, так як чи при зварці виявити, чи при зварці ми не пошкодили, не перегріли, не проварили корпус батареї, чи все добре по напрузі. Приміряю, чи провода дістають до контактів. Все нормально. Можна буде припаюватись. Всіх проводів хватає, штатних, заводських. Ось. Розігрівається паяльник. І тут я не забув, перевіряємо після зварювання, як я вже і говорив, на кожному елементі напругу. Будемо дивитися, чи все в нормі. Кожна ячейка має трошки розбіжність, тому що зарядка в мене на 4 слоти, і одного акумулятора я заряджав, розряджав, окремо тестував. То є розбіжність трошки, але плата балансування при зарядці вирівнює, відбалансує. І починаємо пайку, як я і говорив, мінус B1, B2, B3, B4 і плюс, щоб плата балансування правильно запустилась. Хоча були такі БМС-плати, до яких підпаюватися можна в будь-якій послідовності. Тобто, але я привик і всім рекомендую припаюватися мінус. Мінус, B1, B2, починаючи з мінуса і останній елемент Повністю плюс. Паяється дуже добре. Нікелева лента залуджується дуже добре. Тобто однієї секунди навіть менше хватає, щоб залудити її. Кінці балансувальних проводів вже залуджені, я їх відпаював. Підпаював, залуджував. Тобто залуджуємо після кожного елементу місце і підпаюємося проводами. Акуратно дивимось, щоб обережно, щоб не пошкодити ізоляцію елемента, холдер. І підпаюємося B3, B4. На БМС платі, яка знаходиться зверху, все розписано. Все дуже чітко розписано, написано. Тобто, якщо в цьому розумієшся трошки, то буде неважко. Буде неважко. По точковій зварці зніму окреме відео, як її робив, з чого я її робив. Немає нічого складного. Всі роблять з трансформатора від мікрохвильовки, але тут звичайний тороїдальний трансформатор на 250 Вт, 12 вольт, 22,5 ампера. Вторичну обмотку я не скручував, просто поверх намотав провід 5 вітків 25 квадратів. Ось і все. Окреме відео зніму по точковій зварці елементів, але слабенька 0,20 стрічку нікелеву не проварюю. Проварюю, але дуже слабенько. Підпаюємо плюс. Ось і наша батарея майже готова. Перевіряємо напругу на акумуляторі. Так як акумулятор не повністю заряджений, 1834, зарядити до 21,4 вольт, 21,1. Це вже штатний баланс БМС, штатна БМС з цим впорається і Немає, і вона відбалансує всі ячейки по проводам, які були підпаяні. От. Збираємо корпус, дивимося, щоб все гарно стало на свої місця. Фіксатор також, щоб працював, фіксувалася акумуляторна батарея. І закручуємо вінти. Так як мені не принесли ні зарядного пристрою, ні цієї пилки, до якої перепаковка акумулятора, я не можу протестувати, чи вона заряджається. Ну, те, що є на виході напруга, це добре, все спаяно і зварено правильно. І це вже буде тестувати хазяїн цього акумулятора. І тоді він мені вже позвонить, скаже, працює батарея чи не працює. Ось такий процес зварювання і перепаковки акумуляторної батареї. Всім дякую.